Всім привіт, з вами Crazy Man, і сьогодні я вам покажу, як зробити картинку світлішою. Коли я робив оту фотку, я, я її взяв для прикладу, то в мене взагалі фотка була темна. То взагалі було піпець. А зараз я вам покажу, як освітлити фотку. І так, вибираємо нашу фотку отут. Потім нажимаємо зображення. Потім коригування. І найперше яскравість, контраст. Перший ползунок, так би як сказати, то він придає яркості. Якщо ми дуже низько його опустимо, то буде таке во. От, а контраст, то я сам не розумію, то типу якась чіткість. От такий от. Во, ми можемо так. Після того, як ви настроїли щось, нажимаємо ОК, і в нас сохранилась картинка. Так, друзі. Ну і от так вроді би то робиться. Всім бувайте, з вами був я, Crazy Man Channel. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім бувайте, па-па-па-па.